Всім добрий раночок. Е, так, починаємо ми з прибирання на кухні. І дуже сильно захотілося сирничків. Дуже давно не готувала. Не готувала. Тому готуємо на сніданок сирники. Покажу рецепт. Це рецепт, до речі, мамин. Е, і в дитинстві вона робила мені саме такі сирники. Вони дещо відрізняються. Сьогодні покажу. Конечно, сонне.
А, а це що, не, не творожні будуть? Менш творожні.
Яєчні.
З манкою ж.
Та ні.
А з чим? З цибулею.
Творогу. Цибулі, да. Ой. Так, а, взагалі я беру на такі сирники а, сир в брикетах таких, а, м'який більш. Але сьогодні, сьогодні в мене ось такий. Я замовляю той сир, який мені подобається. А якщо він ще, ну, в мене є там декілька марок, які мені подобаються. І я беру той, що просто на акцію в Сільпо все. Тут триста п'ятдесят грамів в одній пачці. Дві пачки одразу роблю, щоб залишалось на декілька днів хоча б. Тобто сімсот грамів. Єдине, що якщо такий сир, бачите, як тут написано, хмаринками, то його тут треба трішки попрацювати, бо його треба перебити блендером. Так, і перебиваємо просто погружним блендером. Так, збили блендером, додаємо два яйця і одразу хочу поговорити про жирність е, молочних продуктів або кисломолочних продуктів. Е, обов'язково для рецепту сирників я беру е, жирність сиру дев'ять відсотків, не менше, е, ні п'ять і жодного, в жодному разі не нуль. Взагалі, чесно кажучи, моя позиція, я не розумію знежирених молочних продуктів. Ну, це для мене як пінопласт, вибачте. Ну, ем, в ньому користі вже не залишається ніякої, і сенс їсти просто, щоб щось з'їсти. Я вважаю, треба їсти так, щоб а, в цьому залишалась якась користь. Ну, це якби, не знаю, як на мене, це досить логічно.
Тому знежирені продукти ви повністю е, залишили себе цими, завдяки цим, цим продуктам, навіть якщо ви з'їсте щось таке білкове і з кальцієм, наприклад, як сир кисломолочний, ви повністю залишили себе кальцію, бо він засвоюється дуже добре саме з жировою часткою. Та й взагалі я вважаю, що краще з'їсти це буде, як, наприклад, шматок торту звичайного, вашого улюбленого, з кремом, з борошном, з цукром. Але це буде невеличкий шматочок, ніж себе обмежувати там якимось незрозумілим цукрозамінниками е, сумнівної якості е, і так далі. І ви від цього не отримуєте насолоду, ви просто як трішечки заглушите оцю, оце бажання з'їсти чогось смачненького, але ну, не повністю, так би мовити. Тому ну, я до їжі відношусь дуже просто, до борошна відношусь просто, до цукру. Я вважаю, що просто все повинно бути в міру і добре, фіз... добре фізичне навантаження. І не буде у вас ніякої фіз... зайвої ваги. І, звісно, якщо ну, у вас є якісь там протипокази там і так далі, це окрема історія. Але як оцього зробили зараз цілий культ, що там я не їм сахар, я не їм муку. Ну, до мене що ти ржеш? Так, солимо трішки. Ну, це реально от е, показують так, е, висвітлюють в соцмережах, і дівчата дивляться і думають, блін, якщо я також не буду їсти, це і я буду така от така фігура, отакі от, все отаке, отаке, <laughs> ну, дві ложки цукру.
Ага. І Кока-колу без сахара п'є.
А, на два яйця це чотири ложки цукру. Так, борошно взагалі тут йде десь грамів сто п'ятдесят. Я буду додавати, зараз додаю на око, якщо чесно кажучи, дивлюсь по консистенції. Бачите, тісто вже таке формується прям добре. Зараз ми його перекладаємо, формуємо. Бачите, яка структура? Вони прям виходить таке, як е, сирне тісто. Я розділю на дві частини, бо ковбаска в нас буде величезна, якщо одна. Так, отак. Так, не дуже тонку ковбаску розкатуємо, зараз покажу. Так, і нарізаю ось такі сирнички. Вони прям дуже великі, не товсті, десь, ну, по два сантиметри, не знаю, два-три. І тепер трішечки ось так сформуємо.
Просто невеличкий сирничок. Треба все ж таки зараз присиплю. Щоб повторити, як робила моя мама сирнички, цей етап взагалі можете пропускати. Я просто кажу, що я хочу зробити такі самі, як у моєму дитинстві. Вона робила ось такі насічки. Ось так. І ось так. Ось такі були сирнички в моєму дитинстві. Я прям пам'ятаю, як я... мама зазвичай з вечора в мене питала, що я хочу на сніданок. І мене вже чекали сирнички, поки я збиралась там до школи. Взагалі дуже часто згадую моменти мого життя з Авдіївки. І, ну, це дуже такі е, теплі спогади. Звісно, туди вже ніхто ніколи не потрапить. Е, навіть і надії вже нема. Тому, ну, це просто з цим треба змиритися. Отак от. Тому, да, продовжуємо жити. Так, тут в мене вже розігрілась олія. Ставлю вогонь такий невеличкий, щоб вони не горіли. Так, і викладаю. Все, і смажимо. Пройшло десь хвилинки, може, чотири, як вони смажаться. Бачите, вони, вони повинні вийти такі прям е, зажаристі. Пригортаємо тепер. Кришкою я не накриваю, щоб була в них така е, скоринка. Поки ми тут смажимо сирники, хочу вам розповісти ще, е, продовжу тему стосовно жирності і стосовно е, тих, хто на П П. Е, ну, для мене взагалі, я можу сказати, що я все життя, ну, майже там, за виключенням якихось там одиничних там випадків, коли захочеться якийсь там фастфуд чи домашній фастфуд, неважливо, чи ось такі зажаристі сирники, чи ще щось таке, ну це буває не так часто, то в принципі я можу сказати, що все життя я на П П. Не знаю, чому люди зробили з цього прям такий, а, таку цілу подію. Взагалі, а, що таке П П? Це е, правильне питання. Ну, на українській це буде П Х, це правильне харчування. А, це просто хороші продукти, це будь-який салат без майонезної заправки. Я думаю, ну, майонезну заправку вже, ну, дуже рідко використовують, тільки <laughs> на Новий рік там залишилась вона, ну, плюс-мінус. А, Ну, майже всі, я вважаю, люди, більшість людей, які просто, ну, адекватно ставляться для, до свого харчування, до своєї тарілки, ну, майже всіх правильне харчування. Просто з цього чомусь зробили якусь таку... Ого, там туман такий на вулиці. М. Просто з цього зробили якусь таку цілу історію. М, Я на пепе, я на пепе, я на пепе. Оце просто, ну, я не можу. Ну, це реально е, для мене дивно, тому що по факту, ну, там, для мене пюрешка з котлеткою, ну, не зажариста, якщо котлетка якась, да, не в олії смажена. Це також правильне харчування. Для мене там салат з буряка, от у нас нещодавно на сніданок було салат з буряка з грецькими горішками е, і каша, оце, що я показувала, ячна. Це також правильне харчування. Ну, тобто, е, не бачу в цьому якусь таку історію, е, яку треба людям окремо доносити. Я вважаю, що в принципі всі продукти такі прості, якими ми харчуємось, е, це правильне харчування. Просто а, з цього, я ж кажу, зробили цілу таку історію прям. Так, <clears throat> ми вже викладаємо сирнички тією стороною, де ми робили ось ці візерунки. Я не знаю, на що мама взагалі їх робила, просто я от, ну, я запам'ятала з дитинства, мама, на що ти робила такі штуки? І мені просто цікаво. Е, я якось в дитинстві, я не пам'ятаю, я не задумувалась над цим. Але запам'яталось. Просто які красунчики. Плюх! Ну, краса! І доброго ранку! М-м-м. Подаємо до сніданку. Я хочу прикрасити згущеним молоком та мигдалевими пелюсточками. І насолоджуємось ранковими сирничками. Ну і капучинку, звісно. Опа! Ідеально! Пряме включення з кухні. Я повернулась з магазину. Будемо вечеряти щось дуже-дуже швидко, максимально просто. Щось докупила в магазині. Тут залишились у нас макарони з куркою, розігрію. Я взяла, заходила в магазин гьози з куркою, взяла чоловіку курячий шашлик на дровах, соус є. Взяла також на вечір під фільм якийсь, я дуже люблю мідії в олії зі спеціями, і на пробу взяла гарячого копчення, ще не куштувала. Також кабаноси. І тут я взяла два авокадо, банани, апельсини. Яйця взяла лоточок.
Сулугуні завтра на рецепт покажу. Вершки на каву люблю раф робити. І ось таке молочко. Все. І ви не повірите, за все це я заплатила майже скільки, вісімсот з чимось гривень. Е, не знаю. Ну, коротше. Так, тут я зараз Вані буду варити гарбузове пюре. В нього буде сьогодні на вечерю. Зварився гарбузик. І далі просто все перебиваю погружним блендером. Набираю гарбузик в тарілочку сюди йому. Де якісь там м, трапляються шматочки, може, маленькі, то я їх просто сама з'їдаю. Та й все. Так, і десь отаку порцію гарбузового пюре ми зараз з'їмо. Тут ще на завтра нас залишилось. В кашку можу додати. Отак от.